Атракціон «Оглядове колесо» у кропивницькому дендропарку сьогодні не працює. Вхід до нього закритий стрічкою, після того, як напередодні тут впала жінка. Факт загибелі внаслідок падіння з висоти Суспільному підтвердила речниця поліції в області Віталіна Бевзенко. З її слів, жінка місцева жителька, їй п'ятдесят шість років. Дендропарк перебуває в оренді корпорації «двадцять перше століття». Її генеральна директорка Антоніна Левченко сказала, зачинили атракціон на час проведення слідства.
У нас всі дозвола є. Технічні, електро, з безпеки, це все надане було поліції, прокуратурі, охороні праці. Всі в нас люди оформлені, теж всі документи були надані з цього приводу. І свідки були, і, звичайно, працівники надали свідчення. Все, що від нас залежить, ми надали. Ми сприяємо слідству, по справі ведеться розслідування. Коментарі, звичайно, ми не надаємо. Поки що нам забороняють. Ми, звичайно, приносимо наші співчуття родині загиблих. Це дуже велика втрата для сім'ї.
Напередодні представник адміністрації, який попросив не називати його ім'я та прізвище, показав записку, яку знайшли в жінки. Ось що він розповів, цитуємо. Трагедія сталася сьомого травня о п'ятнадцятій п'ятдесят шість. Жінка зайшла на атракціон в медичній масці, це видно по камерах відеонагляду. Дочекалась, поки на оглядовому колесі не буде відвідувачів, і лишилась сама у кабінці. Коли вона доїхала до верхівки атракціону, то, за словами очевидців, які були поруч, це молода пара з дитиною, вона перехилилась і сама випала звідти. Ми викликали і поліцію, і швидку допомогу. Одразу констатували її смерть. При ній знайшли записку. У ній жінка просить нікого не звинувачувати у її смерті, а винити Путіна і русських. Та залишила контактні дані своїх родичів. Суспільне поспілкувалось телефоном з колишнім чоловіком жінки. Він розповів, що підтримував з нею дружні стосунки.
Після того, як син загинув, ну, на війні, вона це не могла, ну, перенести. Вона важко себе почувала, була замкнута, підтримував як міг. Кожен день, ну, спілкувався, приїжджав. Ну, у нас е, зв'язок був дружній.
За словами Віталіни Бевзенко, поліція відкрила провадження за статтею «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою». Карається обмеженням волі на строк до п'яти років або позбавленням волі на строк до восьми років. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.